триста потягів на день, сім тисяч машин і постійні перехожі, що порушують правила безпеки. Це все на її плечах, на її відповідальності по дванадцять годин на добу. Восьма ранку, зміна чергової по переїзду починається. Світлана Золотинська одягає помаранчевий жилет, теплу шапку і йде колії на справність перевіряти.
Под прямым углом идем двадцать, пятьдесят метров в одну сторону и в другую. Проверяем стыки, чтобы было все докрученное. Ну, например, вот и докручиваем.
А далі починається життя від дзвінка до дзвінка. Ось такий сигнал, і жінка вже на поготові.
Мы держим флажок в сгорнутом состоянии. Это получается путь свободен.
Шлагбаум на переїзді напівавтоматичний. Опускається він сам, а піднімає теж по сигналу його пані Світлана. Вона ж слідкує, щоб автівки без пригод колії переїжджали.
Наше постоянное место на балконе. Первых три дня, да.
Сложно было.
Да, идешь, и в ушах звенит, а сейчас как будто как сигнализация. Сейчас нет. Уже привыкли. Человек к всему привыкает.
А ще спеціальним сигналом попереджає робітників на залізній дорозі, що наближається потяг. Коротка перерва. Пані Світлана встигає полити квіти, глянути на написаний від руки розклад поїздів і ось знову.
Ой, поезд за поездом, конечно, нет, постоянно на балконе надо.
Обідати чергові ніколи, так, лиш перекусити між потягами можна і чаю ніде нагріти.
У нас был чайник, мы отдали его на ремонт. У нас сгорел чайник, ну, электрочайник.
Черговий потяг, Світлана знову на своєму пості на балконі, укотре бере жовтий прапорець, киває машиністові. День лише розпочався, і попереду у неї ще не одна сотня поїздів.